Як скоро українські війська зможуть просунутися на лівий берег Херсону?
Я не можу сказати, що тут, знаєте, якась така є активність. Все-таки зараз буде якась тема підзупинки, якась тема, може, якогось очікування, але ми будемо в будь-якому випадку там накопичувати. Тут іде тема накопичування, підсилення. От зараз це важливо, а просування воно буде більше. І навіть в цьому випадку нам говорять, що почекайте, це зараз не час. Ми, в, ми будемо отримувати якусь таку інформацію, яка буде нас підтримувати. Хай це буде просування не на десять кілометрів, а, наприклад, на кілометр чи щось, тому що все-таки ми там більшу маємо силу, і якось кожен день вона там підсилюється.
Чи є загроза ракетних обстрілів Добротвірської ТЕС, що знаходиться у Львівській області?
Принаймні вони точно туди постараються е, дійти, буде якась декілька підходів. Єдине, що я скажу, що їм це не вдасться, але те, що вони там будуть пускати ракети і, можливо, навіть це відслідковувати, це і добиратися, це сто відсотків буде.
Яка доля чекає північ Луганської області, яка окупована з двадцять другого року?
Зараз не, не дам такого, щоб там буде щось швидко розвиватися, все-таки там швидко не буде, вона зараз йде по повішеному. Але в нас є дев'ятка пентаклів і п'ятірка мечів, яка говорить про те, що в будь-якому випадку вона буде відвойована, повернута. Так що тут я б не сказала, що так все погано. Зараз так, там буде якась призупинка, не, не буде таких суперактивних дій.
Що чекати жителям міста Старокостянтинів Хмельницької області, який часто підпадає під обстріли?
Ну, на жаль, я навіть не здивуюсь, що е, дуже скоро, може навіть сьогодні-завтра, вже там знов буде повтор сценарію, прильот буде. Е, щось там є таке в Старокостянтинові, що ворог знає, і вони весь час щось там відслідковують і хочуть саму цю структуру поламати. Так що, на жаль, нічого там не змінюється. Не можу я вам дати якихось таких суперхороших прогнозів.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Які новини в Краматорську Донецької області?
Краматорськ. Активність просто неймовірна. Я, наскільки розумію, ворог буде сунути, і ми це будемо відслідковувати наступного тижня, саме якась навала, да? От іде якась хвиля, що зносить все і вся. Чи буде воно зупинено? Так, воно буде зупинено, але от просто ми будемо бачити, що вони пруть і пруть і пруть. Важкий дуже тиждень, величезні втрати з обох сторін, але чи, чи ми там тримаємось, так тримаємось.
Чи будуть просування на фронті до Різдва?
Просування буде. Єдине, що це не, не величезні, да, що, щось маленьке, щось, навіть по четвірці пентаклі, я б сказала, щось по місту. От, наприклад, як воно може відбуватися. От зайняли, да, якусь місцевість, як півміста, а потім зайняли все місто. Ну, глобально, якби нічого не відбулося, але більше сили точно там прибавилось. От таке, але воно буде, тому що вже тут до того готові, і там буде якийсь такий момент, коли ми зможемо це зробити.
Американці радять українцям окопуватись на фронті. Чи прислухається наше командування до цієї поради?
Моя відповідь: глобально те все вони не виконають. Це не про те, що нічого не виконають, щось вони там будуть робити, але це, знаєте, щось тимчасове, не таке масштабне, а, але там, ну, на сьогодні, принаймні, якась стратегія, що рухатись далі. Все-таки кудись рухатись далі. Щось там виконають, але не глобально.
Чи будуть відправляти поліцейських на фронт в наступному році?
Вони будуть, але це знову ж не масштабно. Чому? Тому що залишать доволі якось для порядку. От весь час піднімається тема для підтримання порядку, теж потрібна якась кількість поліцейських. Так що там не така вже велика кількість піде. Ну, якщо в процентному, так, якомусь відношенні, то це десь двадцять п'ять-тридцять відсотків можуть із тих, що в нас є, відправити.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Міжнародне агентство Fitch прогнозує зниження фінансової допомоги Україні в наступному році. Чи здійсняться ці прогнози?
Зниження буде, тут, але воно не в всіх напрямках. Якась, от, наприклад, із того, що я бачу, чи може бути зниження фінансове? Так, воно може бути, але, от, наприклад, на рівні зброї там буде її достатньо. Це саме в якій, якійсь одній із сфері зниження, а в іншій так і залишиться. Так що там зниження буде, це планується, але це не настільки, як прогнозують.
Чи проводять росіяни примусову мобілізацію в Криму та ТОТ і наскільки жорстоко?
Чи правда? Так, правда, викликають людей, а наскільки жорстоко, я не можу, знаєте, сказати, що якось вони так лютують дуже сильно. Все-таки якась із того, що я бачу, політика більш лояльна. Вони теж не хочуть там загострення. І все-таки тут якась тема більш добровільча, да? От вони навіть фінансують людей, які туди йдуть, але вона не жорстока, ця політика.
Яка доля чекає на захисників Маріуполя, які зараз знаходяться в полоні?
Як дивитися наперед, то це вони всі підуть на обмін, їх обміняють, це воно буде. Але якщо ми беремось на сьогодні, то я не можу сказати, що тим людям легко, тому що і багато хто виснажений, і є якась, знаєте, така тема, що потрібно вижити, але тут у нас і сонечко, і карта вибір, я, наскільки розумію, все-таки їх обміняють. Тут така, мені хочеться залишити оцю да, надію людям, бо це піднімається на різних рівнях, воно якби розколихується. Зараз воно на трійки мечів, це вручну зупинені процеси, але нам потім говорять, що через певний час все-таки по сонцю нам їх від, віддадуть.
Що могло б змусити Росію капітулювати?
Зміна влади, перш за все, і знову ж якісь, все, що зв'язано з військовими, якби там якісь зробились бунти, саме військові, в нас піднімається тема, там теж вони б дуже так швиденько змінювали свої стратегії.
Яка вірогідність того, що Росія скоро розколиться і як скоро це може статися?
Ну, велика вірогідність. Взагалі вона, вона зараз йде помалу, да, все робиться для того, щоб вона розкололася. Як ви розумієте, навіть словосполучення «все робиться», воно якби вже в процесі, і там йдуть свої, свої певні дії, свої якісь там події, що розвиваються, і над цим дуже сильно працюють. Єдине, чи буде це так швидко, воно все-таки йде по зірці. Зірка, вона довга, ну, максимально щось швидке, що може відбутися, це через рік, а взагалі якби зірка символізує дев'ять років, так що це не дуже така швидка, швидкі дії, щоб ви просто зрозуміли.
Чи дійсно росіяни люблять прив'язуватись до дат і нам варто очікувати обстріли саме у свята?
Чи люблять король мечів? Так, вони люблять, там по королю мечів, можливо, навіть порадувати свого воєнноначальника. Чи очікувати? Очікувати. На жаль, очікувати. Вони готувалися, вони якісь навіть підбирали часові рамки, так що моя відповідь так.
Чи очікувати пенсійну реформу наступного року?
Я не впевнена, що це буде саме наступного року. Я вам навіть поясню, чому. Ну, перш за все, що нам говорять, що в нас війна, якби реформи під час війни не робляться. От е, таким чином. Але чи будуть, можливо, якісь нововведення, щось на рівні того, що почнуть працювати над законами? Так що оце може бути, але це не реформа. От, на жаль, ну, може це як в моїй голові, от для мене реформа – це вже те, що починає діяти, так? А це все-таки як якась підготовча частина.
Чи дійсно Британія та Норвегія виділять Україні кораблі?
Це я підтверджую цю інформацію, що Британія, що Норвегія виділять кораблі. Я навіть Скажу таку історію, що Норвегія неочікувано навіть для себе дасть більше, чим вони зараз говорять. Якось вони будуть там переглядати. А якщо ми дивимося Британію, в Британії це вирішене питання, потім воно поставиться на якусь паузу, і потім вони знову включаться, щоб ще додати. Але якщо в нас Норвегія, знаєте, така, вона вже в процесі і починає рухатись доволі швидко, то в Британії будуть якісь зупинки в цьому рішенні, і, можливо, там політологи це будуть роздувати як щось таке страшне, але в будь-якому випадку там все буде працювати.
Яким буде розвиток відносин Аргентини та України?
А ви знаєте, в нас тут все буде добре. Чому? Тому що якісь стабільні відносини, буде якась навіть стратегія прийнята, чи це буде корисно двом країнам сто відсотків. Тут взагалі піднімається дуже багато, що говорить про гроші, і при тому великі гроші. Це можуть бути навіть якісь навіть сумісні, може якісь фабрики, заводи, ну, якісь проекти глобальні, величезні, от саме такі. І я, наприклад, не, не здивувалась по тому, що я бачу, що це різного виду зброя і якісь навіть тут якісь нові, да, що щось нове, що тільки його винайшли і мають його якось розкручувати. Так що в нас тут все буде добре і нічого поганого не можу сказати саме за ту країну.
Які результати візиту Зеленського в С Ш А?
Ну, дивіться, вісім пентаклів. Чи це якась була, ну, дуже дієва зустріч, яка принесе нам спільну співпрацю, хороші новини і саме аркан сили, який в нас символізує зброю і так далі. Так що такі результати. Я, наскільки розумію, не дуже хороша новина, що якось фінансування по всім даним ми ту кількість не отримуємо, але ми отримуємо в будь-якому випадку ем, те, що нам зараз потрібно, да, якась от на певний період, якусь підтримку ми саме отримуємо. І по вісім жезлів, наприклад, я не здивуюсь, якщо в нас з'явиться якась зброя, яку нам довго затримували, і вона, як завжди, да, не даємо, не даємо, потім вона в Україні. Так що щось таке ще має на цьому етапі бути. Так що, ну, глобально все нормально. Єдине, що там буде трошечки з самим темою грошей, саме можуть зменшити, але в будь-якому випадку достатньо.
Як вплине дефіцит пороху у світі на події на фронті? Чи наблизить це закінчення війни?
Ну, перш за все, його почнуть якось чи саме видобувати, чи робити, я не знаю просто, <laughs> яким чином у нас з'являється, на жаль, порох. Так, якась історія, да, туди будуть вкладатися гроші, розроблятися проекти. Так що тут от зараз, чи вплине? Я думаю, що вплине, тому що це як дефіцит, який вимагає швидких дій, швидких кроків. Так що моя відповідь так, вплине.
Чи посилиться бавовна на Росії в кінці року?
Я скажу більше, що ми це почуємо вже ось ось зараз. Що, що почало, почало працювати, була з нашої сторони якась призупинка, бо не хотіли активізувати. А зараз оцей умовний Армагеддон дуже швиденько почнеться так. І знову ж нам дають двійка пентаклів. Ви до нас, а ми до вас, знаєте, от якась отака зараз історія.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.